Вітаю, друзі! вісімнадцяте вересня. Європа на рубежі. Канцлер Мерц. Процвітання Німеччини під загрозою. Мерц виступив в Бундестазі, де налякав. Просто налякав своїх співвітчизників, німців, європейців. Ось його основні заяви. Німеччина переживає небезпечний переломний момент. Ключові загрози економіці Німеччини, військова агресія, зростаючий торгівельний протекціонізм, це він прямо на Трампа натякає, та антидемократичні сили всередині країни, це він на альтернативу для Німеччини натякає, і за кордоном. Це він натякає на правоконсерваторів, які успішно йдуть до влади в багатьох європейських країнах. Цієї осені наша країна стоїть на рубежі. Ми всі відчуваємо, що рішення, які нам належить прийняти, стосуються не деталей, а принципових питань. Йдеться про майбутнє нашої країни, про те, як ми живемо і співіснуємо, як працюємо і заробляємо гроші, і чи збережуться наші цінності, каже Мерц, звертаючись до німців. Наша єдність відкрито ставиться під сумнів. Маю на увазі політичні сили всередині країни і за кордоном. Бояться, отакі ліволіберали, як Мерц, бояться як вогню, що правоконсерватори прийдуть до влади в Європі і що спитають з них. А бабки де? І що ви робили з нашими країнами? Ми не можемо е, виконувати наші соціальні обіцянки, забираючи якнайбільше у небагатьох, якими б багатими вони не були. Ми зможемо виконати наші соціальні обіцянки лише в тому випадку, якщо ми всі зможемо повністю розкрити свій потенціал і проявити творчий підхід, і в цій самореалізації заробити кошти, необхідні для нашої солідарності. Для мене це також частина нового консенсусу щодо справедливості. Це він натякає на збільшення податків для звичайних німців. Ось так песимістично сам канцлер описує становище своєї країни. У глобалістів справді величезні проблеми.
Економіка Європи втратила конкурентну спроможність, тому що піднімається Китай, глобальний південь, тому що е, вони енергозалежні стають від інших країн, від США, від е, Індії і так далі, і так далі, е, від Росії через Індію. Е, мігранти нахабніють, опозиція росте як на дріжджах. Звичайно, коли е, люди, які нічого не виробляють, наводняють Європу, отримують соцвиплати, е, глумляться над європейцями, то опозиція, яка каже ні міграції, треба працювати, а не платити соцвиплати, ну і так далі, і так далі, звичайно, вона виграє. Ставка на військову поразку Російської Федерації з подальшим взяттям під контроль ресурсів поки не зіграла, і шанси на неї лише падають. Так, європейці фінансують війну України з Росією, тому що вони хочуть ослабити Росію і добратись до її ресурсів. Ну, як бачимо, поки що нічого не виходить, наш народ горить як дрова в топці цієї війни, яку хочемо закінчити, а європейці кажуть вперед, вперед, вперед. Зеленський просить через день дай. Ну от вчора попросив шістдесят мільярдів на продовження війни. Йому ж байдуже, що з українцями буде. Бо війна для нього – це можливість заробляти. Для глобалістів, таких як Мерц, атакувати Трампа і правоконсерваторів, а для е, Зеленського заробляти е, і утримуватись, залишатись при владі. Трамп як умову для посилення економічного тиску на Російську Федерацію висуває економічне самогубство Євросоюзу, мита проти Індії та Китаю. Зрозуміло, Велика Британія, Німеччина і Угорщина вже висловились проти такої евтаназії. Ну, всі розуміють, якщо завтра ввести санкції на е, торгівлю з Китаєм і Індією, економіки Євросоюзу просто кирдик, кінець повний. Тому е, Трамп і висуває ці умови для того, щоб сказати, або ви йдете на кирдик, або підтримуйте мій мирний_план по Україні. Чому ви мене штовхаєте далі на війну? А вони виставляють цього нашого зеленого дурачка, який виходив в інтерв'ю і каже: ти їх не чіпай, вони хай з Росією торгують, європейські глобалісти, Трамп, а сам вводь санкції і по барабану, шкодитиме це штатам чи ні. Трамп у відповідь фактично пропонує глобалістам більше, щоб відмовились вибір. Або далі ви воюєте з Російською Федерацією самі, або ми дружно в єдиному пориві знищуємо глобалізацію, ізолюємось колективним Заходом проти Китаю, Індії, Російської Федерації, глобального півдня, запускаємо фінансово-економічну кризу і на уламках старого світу будуємо новий. Вже не на всю планету, а як є. Глобалісти не готові. Нещодавно обговорювали ре... <clears throat> з друзями, єдине, за що зараз тримається Європейський Союз, це наратив. Наратив про безальтернативну війну. Без нього руйнується весь їхній симулякр, вся їхня ідеологія глобалістів. В цьому Європейський Союз, до речі, схожий на наших зелених гнид з Банкової. Зупинитись, їхати на цьому велосипеді не можна. Одразу впадеш. От приблизно так виглядає зараз ситуація в Європейському Союзі, в глобалістичній Європі, та так десь, як і на Банковій. І чи варто при цьому нам, українцям, далі продовжувати війну за їхні інтереси? Війну, в якій ми втрачаємо державу і цілий народ. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо, попри все, Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.